Мої вітання в ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. Сьогодні 1 липня. Цього дня було утворено Народний рух України, а в канадському місті Торонто було відкрито пам'ятник Тарасу Шевченку. А ще сьогодні Всесвітній день архітектури і Міжнародний день кооперації. Три вихідні дні були щедрими на резонансні події. Центральною стало вчорашнє рішення президента України Петра Порошенка призупинити дію режиму одностороннього припинення вогню на Донбасі заради миру і збереження цілісності України. Перемир'я зупинено виключно з вини терористів і Росії, яка їх підтримує. Подаємо відповідне звернення президента України.
Шановні співвітчизники, о 22-й годині в понеділок, 30 червня, сплив термін дії одностороннього припинення вогню. В межах мого плану з мирного врегулювання ситуації на Донбасі такий крок вперше було ініційовано 20 червня. 27 червня Україна продовжила його дію ще на 3 дні. Протягом 10 діб ми продемонстрували Донбасу, Україні, всьому світові свою відданість мирному способу врегулювання спровокованого ззовні конфлікту. Мешканцям Донецької та Луганської областей ми продемонстрували добру волю української влади. Працелюбні і мирні люди, якими є переважна більшість донеччан та луганчан, відчули нашу симпатію, любов і повагу. Вони побачили щиру готовність Києва рахуватися з їхніми особливими думками та специфічними інтересами. І вони зрозуміли, що їхня безпека є нашим головним пріоритетом. Ще сильнішою стала міжнародна підтримка України. Саме під час припинення вогню я підписав угоду про асоціацію та поглиблену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі з Євросоюзом. Однак унікальний шанс з реалізації мирного плану не реалізовано. Так сталося через злочинні дії бойовиків. Вони публічно декларували своє небажання підтримувати мирний план в цілому та припинення вогню, зокрема. Зухвало. Більше 100 разів порушили режим перемир'я. Політичне керівництво сепаратистів продемонструвало небажання і нездатність контролювати дії своїх терористичних підрозділів і банд мародерів. Скасування рішення Ради Федерації про дозвіл вводити російські війська в Україну мало позитивне, але символічне значення. Ми так і не дочекалися конкретних кроків по деескалації ситуації, в тому числі і в частині зміцнення контролю за державним кордоном. Попри все це, мир був, залишається і буде моєю метою. Міняються лише інструменти її досягнення. 30 червня увечері відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони України. Після обговорення ситуації я, як Верховний головнокомандувач, прийняв рішення не продовжувати режим одностороннього припинення вогню. Захист територіальної цілісності України, безпеки і життя мирних громадян потребує не лише оборонних, але й наступальних дій проти терористів-бойовиків. Збройні сили, Національна гвардія, Державна прикордонна служба, Служба безпеки отримали відповідні накази. В реалізації поставлених сьогодні завдань із захисту територіальної цілісності вони більше не обмежені режимом припинення вогню. Ми будемо наступати і будемо звільняти нашу землю. Непродовження режиму припинення вогню – це наша відповідь терористам, бойовикам і мародерам, всім тим, хто знущається над мирним населенням, хто паралізує роботу економіки регіону, хто зриває виплати зарплат, пенсій, стипендій, хто підриває залізницю, руйнує водопроводи, хто позбавив людей нормального, мирного життя. Збройні сили України, Національна гвардія, інші підрозділи ніколи не дозволять застосувати силу проти мирних людей. Вони ніколи не битимуть по житлових кварталах. Українські солдати і гвардійці будуть ризикувати власним життям, аби тільки не піддавати загрозам жінок, дітей, літніх чоловіків. Всіх тих, хто живе на землі Донбасу і не бере до рук незаконної зброї. Така одвічна лицарська природа українського воїнства. На нас відповідальність та вболівання за кожне мирне життя, яке, не приведи Господи, може обірватися під час військової або антитерористичної операції. Це потребує від нас надзвичайної вивіреності кожного руху в проведенні операції. Звертаюсь до кожного мешканця Донецької та Луганської областей із проханням з розумінням поставитись до мого рішення. Прошу стати союзниками в порині безпеки на Донбасі. Так, ви не можете протистояти бандитам фізичною силою, але ваша сила волі і сила духу, ваша громадянська непокора до так званих народних республік, нетерпимість та презирство до тих, хто став на шлях бандитизму, мародерства та терору, наблизить той день, коли до ваших домівок, на вашій вулиці повернеться міцний мир. Усі, Хто, ставши на шлях збройного спротиву законній владі, але усвідомив, що припустився помилки, хоче її виправити, я, як президент України, гарантую вам непритягнення до кримінальної відповідальності. Умова одна – добровільно складіть зброю. Наш мирний план як стратегія для України та Донбасу залишається в силі. І роззброєння, і децентралізація, і вільне використання російської мови, і відновлення втраченого житла за рахунок держави, і спільна з Європейським Союзом програма створення нових робочих місць, і навіть до режиму припинення вогню ми готові повернутися в будь-який момент, коли побачимо, що усі сторони дотримуються виконання основних пунктів мирного плану, що бойовики звільняють заручників, що і по той бік східного кордону загорілося червоне світло для диверсантів і постачальників зброї. І за дотриманням режиму на кордоні спостерігатиме ОБСЄ. Дорогі співвітчизники, дорога до миру виявилася, на жаль, дещо складнішою, ніж хотілося б. Не хочу прикрашати дійсність. Буде нелегко і непросто. Нам як ніколи треба гуртуватися для захисту України. Це потребує самовіддачі, дисципліни, не лише на передовій, але й в тилу. А не було ще жодної війни, після якої не наставав би мир. Так обов'язково станеться цього разу. Слава Україні!
Відтак, українські силовики приступили на сході України до рішучих бойових дій щодо терористів. У ці хвилини йдуть важкі бої у Слов'янську, Краматорську та інших містах. На жаль, є нові повідомлення про загиблих воїнів із Житомирщини. 27 і 28 червня смертю героїв полягли шестеро наших десантників, у тому числі Максим Добрянський з Коростишева, Ігор Ващук з Овручини та Олександр Закусило з Ружинського району. Особи інших уточнюються. Обласне телебачення складає глибоке співчуття родинам, друзям і бойовим побратимам загиблих захисників вітчизни, загальне число яких на Житомирщині відтепер становить уже 25. Слава героям! Позавчора в 95-й аеромобільній бригаді в Житомирі було вшановано воїнів-героїв. Зокрема, шестеро з них отримали орден за мужність третього ступеня, а троє були відзначені посмертно. Це майор Вадим Забродський, сержант Сергій Ярошенко та солдат Олександр Ковальчук. В акції нагородження взяв участь голова обласної державної адміністрації Сидір Кізін.
Підтримаймо військових Житомирщини. Усі бажаючі мають змогу надати фінансову допомогу військовим Житомирщини. Кошти можна перераховувати на окремий банківський рахунок ПУАТ Фідобанк, код банку МФО 300 175, розрахунковий рахунок 260 02 30 46 35 36, код 220 64 928. Благодійний фонд «Людяність». Призначення платежу – благодійна допомога. Надходження будуть відслідковуватися органами місцевого самоврядування, тобто представниками територіальних громад, і використовуватимуться виключно за призначенням. За перерахування коштів банк не здійснює жодних стягнень. Про спрямування зібраних коштів повідомлятимемо на офіційному сайті обласної ради. Необхідну інформацію також можна отримати за телефоном 47 44 69. На базі Житомирського військового комісаріату функціонує кол-центр, який цілодобово за номером 47 37 15 приймає дзвінки від населення щодо мобілізації.
Ще однією знаковою подією минулих вихідних стало підписання президентом України Петром Порошенком у Брюсселі економічної частини угоди про асоціацію з Євросоюзом. На честь цієї історичної події над нашим телецентром поряд із державним прапором України піднято прапор Євросоюзу.
Україна підписала угоду про асоціацію та заключний акт з Європейським Союзом. Підписання угоди про асоціацію з ЄС президент нашої держави Петро Порошенко назвав одним із найважливіших днів в історії української держави. Ми маємо використати цю можливість для модернізації країни, але ми потребуємо тільки одного – миру та безпеки, зазначив президент. Перед журналістами президент України Петро Порошенко, президент Європейської ради Герман Ван Ромпей та президент Європейської комісії Жозе Мануель Барозо повідомили, це результат нашої спільної роботи. Ми отримали й відеозвернення президента Литовської республіки Далі Грібаускайте до народу України. В ньому, зокрема, йдеться.
Dear Ukrainian people, today the European Union signed the association agreement with Ukraine.
Шановний народ України, Європейський Союз підписав угоду про асоціацію з Україною, вітаючи ваш вибір бути європейцями. Угода про асоціацію – це ваш шлях до більшої свободи, демократії і європейського добробуту. Литва й усі країни-члени ЄС вітають рішучого партнера. Це великий день для Європи, тому що український народ – це народ, який вірить у європейський спосіб життя. У реаліях сьогодення європейський вибір є визначальним, особливим для України. Шановні громадяни України, я поздоровляю вас з підписанням угоди про асоціацію і вітаю вас в європейській родині. Слава Україні!
Glory to Ukraine! Слава Україні!
І насамкінець до уваги майбутніх захисників України. Знаменитий Київський військовий ліцей імені Івана Богуна оголосив набір курсантів. Передбачено додаткові пільги для дітей військовослужбовців, передислокованих з Криму та учасників антитерористичної операції, а також для дітей осіб, які загинули під час акції протесту у Києві з листопада по лютий цього року. Додаткову інформацію можна отримати в обласному військкоматі. Це був спеціальний випуск особливих новин. З вами була Інна Літовченко. Гарного вам дня, бережіть себе, до зустрічі.